Так, слухайте, е, зараз я сюди прийду зі своєю дівчиною. Нам треба порадити квартиру таку, щоб не більше ста тисяч доларів. Тобі ж у вас більше ста тисяч доларів квартир не існує. Порадьте якусь там, не знаю, маленьку, скромну, однокімнатну, але бажано менше ста тисяч доларів.
Так, добре, я тебе зрозуміла. Ні в якому випадку не пропонувати квартиру більше ніж сто тисяч доларів.
Добрий день! Ми обираємо квартиру, бажано двохкімнатну, а в ідеалі трьохкімнатну на тридцятому поверсі, так щоб були панорамні вікна, балкон з видом на місто.
Вітаю, в нас лишились лише однокімнатні квартири.
Але мені не потрібна однокімнатна, мені потрібна двохкімнатна або трьохкімнатна з панорамними вікнами і балконом.
Я вас розумію, але в нас лишились лише однокімнатні квартири.
Ну як? Мені бабуся залишила спадок, хочеться велику і розкішну квартиру.
Мені дуже шкода вашу бабусю, але в нас залишились лише однокімнатні квартири.
Ні, ну м- м- мають десь залишитися, чи може двохкімнатні, чи трьохкімнатні.
Ні, усі розкупили.
Е, слухайте, може за- зателефонуйте, може дізнаєтесь.
Я тільки що телефонувала.
Та кому ви там телефонували?
Їх розкупили. Все розкупили.
Хто все розкупив?
Залишилися лише квартири студії та однокімнатні.
Є квартири, я впевнений, що ще є квартири. <laughs> Ну ви що, смієтеся? Все, пішли.